Вітаю всіх незламних цієї п'ятниці, як завжди, невтомно моніторимо події життя Кременчуцької громади, а також продовжуємо протистояти російській агресії. Повномасштабна війна триває п'ятсот дев'яносто днів. Насамперед поговоримо про те, де просувається Зе Ес У, про тактичні успіхи на фронті, а також, на жаль, про терористичні акти з боку Росії проти мирних українців. Зокрема, учора всю країну шокував максимально цинічний удар по селу Гроза на Харківщині. Кацапи нанесли ракетного удару по сільському кафе, де саме у той час проходив поминальний обід після перепоховання загиблого військового односельця. За даними міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, влучання було настільки точним, що є підозра, що удар навів хтось із місцевих мешканців. Внаслідок цього ракетного удару загинуло п'ятдесят дві людини. Поховання організовувала родина загиблого військового, а саме син і дружина. Син перепохованого теж був військовим. Син разом зі своєю дружиною і матір'ю були в кафе і також загинули внаслідок влучання ракети. І в цьому вся сутність Росії – цинізм і вбивства. Це і є спадок, який лишить після себе сучасна Росія. Недодержава-терорист, недодержава-виродок, недодержава-гній. Ну а вже сьогодні вранці, шостого жовтня, Харків. Черговий прицільний удар Росії по центру міста і по цивільних людях. Убита дитина, десятирічний хлопчик та його шістдесятивосьмирічна бабуся. Станом на обідню пору відомо про двадцять сім постраждалих людей. Серед іншого, як стало відомо сьогодні, Україні вдалося повернути на підконтрольну територію тіла ще шістдесяти чотирьох полеглих захисників. Ми їм не пробачимо жодної краплі крові, жодного обірваного росіянами українського життя, і тому маємо конвертувати свою лють до рашистів у допомогу нашим воїнам. Щодо ситуації на полі бою, та як зазначають в Інституті вивчення війни, Зе Ес У просунулися біля Роботиного та Івового Запорізької області. Окрім того, дослідники відзначають успіхи українських захисників біля Андріївки Донецької області. Наші воїни просуваються у бік колії біля Кліщіївки, сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Ну а далі більш детальніше поговоримо про те, чим живе сьогодні наша з вами Кременчуцька громада. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра будемо підсумовувати тиждень у випуску «День за днем». Нагадую, ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, тримаємо стрій і слава Україні!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Доба в Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. Всі об'єкти інфраструктури працюють в штатному режимі. Розпочну традиційно з звітом подій по національній поліції. Зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння чотири особи. Складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою дві особи. Затримано громадян за статтею триста дев'ятою три особи і складено адмінпротоколів за домашнє насильство дві особи. Продовжу по звіту з Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. За минулу добу зафіксовано десять викликів, п'ять з них – це хибні виклики стосовно замінування деяких об'єктів. На щастя, ця інформація не підтвердилась. Також зафіксовані по Козельщині пожежа – це сміття на відкритій території. Далі по Кременчуку надання допомоги службі сто три. По Кременчуку також пожежа сухої рослинності на відкритій території. Далі пожежа суха рослинність зафіксована по місту Глобино. І по Семенівці інформація про пожежу не підтвердилась. Далі я продовжу. Ви знаєте, сезонно проходить посів озимих культур, збирання врожаю. Тому я розпочну з прохід збирання сільськогосподарських культур в територіальних громадах району станом на сьогодні. Нагадаю, що всього до збирання сто двадцять дві тисячі сімсот тридцять два гектара було посіяно, зібрано майже сорок дві тисячі гектар, це тридцять чотири і дев'ятнадцять сотих відсотка до зібраного. В розрізі культур соя зібрана на сімдесяти п'яти відсотках з урожайністю двадцять чотири і сім центнера, соняшник зібраний на сорок чотири, сорока чотирьох відсотках площ з урожайністю двадцять вісім і шість гекта-, центнера з гектара, кукурудза зібрана на майже семи відсотках площ, урожайність шістдесят два і три десятих центнера з гектара. Враховуючи погодні умови, до збору цукрових буряків ще не приступали. Ситуація з урожайністю на рівні минулого року, тобто не гірше. Якщо дасть погода, не будуть осінніх великих дощів, я думаю, що все буде зібрано вчасно. Що стосується посіву озимих культур, заплановано до посіву сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят один гектар, фактично засіяно двадцять шість тисяч двісті гектар, відсоток до посіву це п'ятдесят вісім і п'ятдесят п'ять відсотків результат. Ріпаку посіяно дев'яносто п'ять відсотків площ, жита п'ятдесят п'ять, озимого ячменю чотири і три, ще є час, і озима пшениця майже п'ятдесят відсотків, також є час ще близько двох тижнів, враховуючи наші кліматичні умови.
Далі продовжимо моніторингом цін на соціально значущі товари. Станом на сьогодні спостерігаємо зменшення цін на хлібобулочні вироби. Батон на три гривні зменшився. Що стосується овочів, капуста білокачана на двадцять дві копійки зменшилась, буряк на тридцять, морква на сімдесят три копійки, картопля на гривню двадцять. В той же час додали в ціні із продуктів яйця курячі на двадцять п'ять копійок, із пального дизельне пальне на сімдесят п'ять копійок, подорожчав газ скраплений на десять копійок. Далі я хотів би зупинитися. Нещодавно пройшов засідання штабу оборони району, на якому розглядалося питання дотримання вимог рішення Ради оборони області, де були заборонені масові заходи на відкритих територіях. Тому було прийнято відповідне рішення і заборонено на центральній площі міста Кременчука всі розважальні заходи з участь, за участю цивільного населення в великій кількості. Але міська влада Кременчука повідомила, що центральної площі в місті немає, є площа Перемоги і ще деякі площі. Дійсно, це, можливо, слушне зауваження, тому штабом оборони було підкориговано рішення і, я думаю, найближчим часом надамо витяг в Кременчуцьку міську раду, де буде заборонено всі масові заходи на всіх площах Кременчука. Дійсно, в Раді оборони області є рішення, в якому сказано, що за п'ятнадцять днів потрібно повідомити військовій адміністрації про заходи заплановані. Тому я думаю, якщо такий заход буде запланований, будь ласка, звертайтеся, ми їх розглянемо.
Скільки пунктів незламності є в Кременчуці, в районі і що в цих пунктах незламності є?
Загалом в Кременчуцькому районі налічується сто тридцять три пункти незламності, в Кременчуці сімдесят шість. Два тижні назад ми всі їх оглянули, обстежили, заповнили відповідні чек-лісти стосовно наповненості цих пунктів незламності. Всі вони готові, деякі моменти ще є, громади придбають по ходу. І я думаю, що найближчим часом вони будуть сто відсотків укомплектовані.
Ваші прогнози про початок опалювального сезону в Кременчуці, тому що він торік почався з запізненням.
Є відповідне законодавство, тому прогнозувати в цьому випадку я не можу. Є відповідне законодавство, протягом трьох днів буде відповідна температура, тоді розпочинає, приймається рішення про початок опалювального сезону. Я думаю, в цьому році так воно відбудеться.
Чи технічно ми готові до цього?
Це потрібно спитати у міської влади, але я впевнений, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно.
Підприємець з Кременчука намагався вивезти до Польщі брухт чорних металів. Вартість вантажу склала понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Затримали його на львівській митниці. За документами, шістдесят п'ять з половиною тонн чорного металу проходили як вживані залізничні рейки. За даними львівських митників, експортер не сплатив до держбюджету понад чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень мита. Нині йому загрожує штраф у розмірі сто відсотків від вартості товару. На Кременчуччині поліціянтами було викрито двадцятичотирьохрічного торговця зброєю та боєприпасами. Про це інформує прес-служба Нацполіції області. Під час обшуку у чоловіка було вилучено цинки та пачки з набоями, гранати із запалами, вибуховий пристрій та спорядження набоями магазини до автоматичної зброї. Про це повідомляє начальник обласної поліції Євген Рогачов. Чоловіка затримали на гарячому одразу після збуту гранати еф один та набоїв. Тривають слідчі дії у рамках кримінального провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Закарпатські прикордонники затримали батька та сина з Полтавщини, які у гідрокостюмах порушили державний кордон України. Про це повідомили у Західному регіональному відділенні Держприкордонслужби. Спочатку гірською ділянкою чоловіки мали намір обійти контрольні пости прикордонників. Згодом, подолавши за допомогою кусачок загороджувальний паркан, у гідрокостюмах переплисти Тису, якою пролягає українсько-румунський кордон. Кінцевою точкою для них мала стати Америка. На чоловіків склали адмінпротоколи. За повідомленням Кременчуцького райуправління Де Ес Ен Ес, минулої доби по вулиці Небесної Сотні у Кременчуці горіла суха рослинність. До того, як пожежу було ліквідовано вогнеборцями, встигло вигоріти понад два гектари сухостою. Проте, врешті, буквально через годину після загоряння вогонь було ліквідовано. Травмованих чи загиблих не зареєстровано. Що стосується району, палало також у селі Бабичівка Глобинської громади. Там внаслідок пожежі вигоріла площа у нуль цілих чотири десятих гектара. Але в цілому пожежу також було ліквідовано швидко. Не пройшло і години з моменту загоряння. Травмованих чи загиблих також не було.
І знову наше місто у жалобі. двадцять дев'ятого вересня на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Володимир Івасенко. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести нашого героя в останній путь.
Ми сьогодні зібрались тут, в міському палаці культури, щоб провести в останній путь нашого бійця, нашого хлопця. Позивний в нього був Вольф, старший солдат Івасенко Володимир Юрійович, який народився одинадцятого липня в нашому місті. Навчався він в середній школі номер двадцять шість, потім він закінчив П Т У номер сім. Далі він продовжав навчання в різних вищих учбових закладах, мав дві вищих освіти, але з чотирнадцятого року наш Володя, наш Вольф пішов воювати. Він пройшов Іловайськ, Авдіївку, був під Горловкою, мав відзнаки від командування. Звернувся, повернувся він додому, почав працювати, але була організована тероборона. На той час тільки вона організовувалась. Він перший, який прийшов до військкомату на той час, зараз це ер те це ка, записався, був інструктором. Він був дуже освічена людина в військовому плані, був ретельний. Він мав дуже такі унікальні спеціалізацію в військовому ділі, як птурщик, птурист. Це дуже рідко зараз зустрічається в наших Збройних силах, так як це ще радянська зброя і дуже мало таких спеціалістів. Він дуже грамотно і толково обращався з ручним гранатометом, кулеметом, со стрілецькою зброєю. Тобто був дуже досвідчена людина. Але біля Новомихайловки, це Донецька область, в ході арт-обстрілу наших позицій наш Володя загинув. Ви бачите, біля труни лежать красні подушки, на них дуже багато відзнак. Я ще раз повторюю, це дуже досвідчена в військовому плані був хлопець.
Знайомство наше відбулося на початку цього року, як я прийшов служити в цю частину. От, він тоді виконував е, обов'язки в, у, ну, скажімо так, в строєвій частині. Тобто працював з документами, і там відбулося наше перше знайомство. Але потім так сложилося, що його перевели до мене в підрозділ. От, і він був безпосередньо моїм підлеглим, я його був командиром.
От, е, самі позитивні відгуки про Володю е, і пам'ять у мене залишилась про нього, тому що він, е, незважаючи на його попередню роботу, скажімо так, більше з документами, з паперами, він з першого дня визвався е, піти на позиції і безпосередньо приймати участь в бойових діях. Це, ну, викликає повагу до людини, те, що він був мотивований, у нього було бажання от, виконувати в повному обсязі обов'язки військового в такий період, який зараз. От, не було з його сторони ні одного разу, скажімо так, бажання уникнути від якихось виконання якогось завдання. От, навпаки, йшов на самі тяжкі от, завдання, і ніколи я від нього не чув якихось жалоб, нарікань там і так далі. От, даже, скажімо так, відчуваю якусь свою, може, даже провину. Склались такі обставини, що він повинен був йти в відпустку, але людей у нас дуже недостатньо. От, і відложилась його відпустка. От, відложилась відпустка. От, і повинен він був піти через два дні до того, як він загинув. Дуже шкодую про це. От, ну, але такий час, що невідомо, скільки кому нам там відміряно, тому завжди будемо його пам'ятати як добросовісну, мужню людину.
Я з ним знайомий не так довго. Я з липня місяця в роті і в липні з ним познайомився. Ближче почали з ним спілкуватися тоді, коли вже, як казав командир, на позиції почав виходити. У нас вже була з ним обща тема, наша побалакати. І він був безотказний. Все, що з ним побалакаєш, він все підтримає. Скучно, побалакаємо, розкаже щось. Нема що мені йому розказати. Він завжди розказав би, він як радіо був. Розказував все время, щось. Ну і дуже прикро, що не вспітив він поїхати додому у відпустку.
Я познайомився з ним ще до повномасштабного вторгнення. Ми разом прийшли на контракт в наш батальйон, працювали в одній групі. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вже більш разом були. Коли батальйон вийшов на виконання бойових завдань, ми знаходились, проживали разом, так як наша праця була пов'язана. Володя був справжнім воїном, людина, яка мала феноменальну пам'ять, великі енциклопедичні знання, які дивували всіх, хто був з ним рядом знайомий. Людина, воїн з великої букви. Він був справжнім патріотом, Шлях я ще почався з Майдану, потім добровольцем пішов в зону АТО, хоча міг уже залишатися тут. Потім прийшов на контракт і мужньо виконував свій обов'язок уже після повномасштабного вторгнення. Е, Людина, як хто з ним спілкувався, всі поважали його харизму. Е, Декілька слів, людина, яка вміла дружити. М, Всі його знали, і ті, хто його знав, дуже багато знали іменно його позивний, який зовсім йому відповідав е, на сто відсотків. Вольф, да. Е, Сильний, гордий, е, який за своїх завжди стоїть до останнього.
Нас з ним об'єднувало те, що ми обидва любили історію, знали історію міста, ми з ним постійно розмовляли про це. Нас об'єднувало те, що він займався освітньою роботою, він так само, як і я, в різні часи в школах Кременчука проводили уроки мужності, розповідали про історію міста, про наших героїв України. Оце нас об'єднувало. Я знаю, що він відповідав своєму позивному Вольф, це з німецької «волк», тобто він вільний, чесний, сильний, гордий, горда людина. Отакою ми всі його запам'ятали. Буде в наших серцях навіки пам'ять про нього.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго та відважного українського воїна-захисника Володимира Івасенка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!